Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова, а сьогодні гостя нашої програми – доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту та поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Якимова. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
І ми спробуємо розібратися, що зараз відбувається з українською економікою, наскільки ми залежимо від зовнішньої допомоги і, власне, як Україна має змінювати свою економічну модель в найближчому майбутньому, аби нам всім краще жилося в економічному плані. Тобто, загальне питання перше, що зараз відбувається з українською економікою? Ну, ми можемо порівнювати, наприклад, рік тому, 2 роки тому, на такий, скажімо, відрізок часу. Які цифри, що маємо?
Ну, якщо казати про 2023 рік і в порівнянні з 2022 роком, то тут плюс-мінус по статданим і по прогнозам, які були, різні цифри. Наприклад, Міжнародний валютний фонд давав прогноз, що у нас буде скорочення, наприклад, у 2022 році 35%. По факту Мінекономіки дає дані 30%, що у нас пішло скорочення. Знову ж таки, все залежить іще поквартально. Якщо казати про 23-й рік, ну, наприклад, другий квартал, то показують статдані, що на майже 20%, 19,5% у нас відбулось підвищення. Загальна картина каже нам, що у нас в 23-му році в порівнянні з минулим роком буде 3-5% підвищення. Те ж саме нас очікує і наступного року, якщо якісь не будуть кардинальні зміни. Але якщо казати, як ви запитували, стосовно 2 років, то беззаперечно на довоєнний період економіки ми не виходимо. По порівнянні з 21-м у нас є суттєвий спад, звісно.
Якщо говорити про зовнішню допомогу, наскільки сьогодні ми, тобто українська економіка, залежить від зовнішньої допомоги?
Ну, цифри вражаючі, 50%. На 50% ми залежимо від зовнішніх якихось зовнішнього фінансування. Наприклад, фінпотреби на 24 рік, які заплановані, вони становлять зовнішня допомога 41 мільярд доларів потреба, а не покрита потреба 29 мільярдів доларів. І беззаперечно це є такі патові суми. І, звісно, що зараз міністерство і взагалі керівництво країни, воно думає над тим і активно лобіюється зараз національна стратегія доходів, що нам потрібно її переглядати, звідки нам брати ще додаткові ресурси, тому що постійно ми розуміємо, зовнішньої допомоги, перепрошую, ми не будемо мати.
А ви зазначили, що саме переглядається, ну, скажімо, стратегія доходів. А які доходи фігурують в цій стратегії? Тобто на що ми можемо переорієнтуватися, які доходи сьогодні? Ну, я зрозуміла, зовнішня допомога приблизно 50%.
Так.
Решта.
Решта – це в основному податки. Податки і національна стратегія, вона зосереджена на вдосконаленні системи оподаткування, що головна її ключова задача – зробити справедливі податки, щоб всі, хто мають платити доходи, вони їх сплачували без пільгових режимів. Тобто на це акцентовано в будь-якій сфері економіки.
А переорієнтація на інші джерела доходів, про що йдеться? Тобто, можливо, це ну, інші, скажімо, статті, які Україна може задіяти, які ще не задіяні.
Ну, в більшості, ну, <laughs> всі статті, які ми могли задіяти, тобто, наприклад, там, освіта, охорона здоров'я, тобто вони зараз, ми розуміємо, що трішки страждають, тому що основна маса і всі ці суми, які я називала, це є у нас більше, всі, коротше кажучи, всі гроші, які ми отримуємо зовні, ми майже всі витрачаємо саме на воєнні потреби нашої країни зараз. Тому, на жаль, теж вижимати максимум з економіки чи за високі податки ставити, ми розуміємо, що просто вся економіка піде в тіньовий сектор і все.
А, пані Наталі, як швидко сьогодні Україна потребує реформи економіки? Чи взагалі можна проводити, скажімо, реформу економіки у воєнних умовах, в яких ми зараз знаходимося? Чи були такий досвід в інших країнах світу, взагалі в історії, коли саме реформа економіки відбувалася в період, ну, важких часів, скажімо, тієї ж Великої депресії, наприклад. Ну, я пам'ятаю, що там були реформи.
Ну,
Наскільки вони ефективними виявилися, то інше питання. Але саме реформа економіки в умовах війни, ну, і які галузі мають бути в секторі уваги?
Якщо казати про реформу, то беззаперечно просто зараз зупинятися і не реформувати економіку – це шлях в нікуди, тому що варто вдосконалюватися і хоча б найважливішими такими, незалежно від сфер якихось економіки, це структурні реформи, це збільшення кількості робочих місць чи хоча б достатньої кількості адекватно оплачуваних, тому що ми розуміємо, що багато хто поїхав за кордон, дуже багато задіяно саме в військовій сфері, тобто все одно у нас є дефіцит і працівників, але все одно ми відчуваємо, що <laughs> хтось не хоче працевлаштовуватися, тому що недостатній рівень оплати праці. Ми розуміємо, що є певні поступки з боку держави, так, і приватному сектору, і державному, що є якісь проблеми в оплаті праці, але цього не потрібно, щоб було. І ключовим таким елементом це інновації. Так, в будь-якій сфері ми повинні щось нове робити задля того, щоб залучати і в подальшому і інвестиції. Якими можуть бути галузі, такими точками зростання, які будуть впливати на валовий продукт, це агросектор, переробка в агросекторі, енергетика, машинобудування, ВПК, беззаперечно, і будівництво, IT, сфера IT.
А саме галузь АПК, агропромисловий комплекс. Якщо робити саме акцент, скажімо, на галузі АПК, чи витягне вона Україну в майбутньому? Адже Україна аграрна країна з, скажімо, дуже багато і території, і землі плодородні. Якщо ми будемо робити саме на АПК?
На жаль, не можна робити акцент тільки на якийсь конкретний сектор. Беззаперечно, якщо казати про сільське господарство, то воно становить основу. Так, три сектори – це багатогалузева промисловість, сільське господарство та сфера послуг – це ключові сфери. І все одно нам потрібно по максимуму розвивати всі сфери, які мають потенціал, тому що зосереджуватися, так, як ви і сказали, що АПК воно потребує великих територій. Але для того, щоб масштабувати, беззаперечно, ми можемо за допомогою новітніх технологій вдосконалювати і збільшувати обсяги отриманої продукції, так, сировини. Але нам варто розвивати інші галузі, які нам допоможуть в цьому, тому що проблема з портами, проблема з розмінуванням територій. Дуже багато так і ще залишається окупованих територій, тому що цими ресурсами не можемо користуватися. Тому все одно IT-сфера, підприємництво, вони, знову ж таки, нове таке віяння – це military tech, тобто в сфері ВПК теж ми повинні розвивати ці сфери галузі.
Тобто Україна може саме, ну, скажімо, робити певний акцент на системі військово-промислового комплексу.
Беззаперечно, це є такою інновацією, перспективною галузі, в якою ми можемо і здивувати світ, і що ми в деяких випадках робимо і тими дронами, і морськими дронами, які ми застосовуємо, і дуже велика увага Мінцифри, так, Міністерство цифровізації саме на Мінтек, тобто IT-сектор і ті спеціалісти, вони є креативними, інноваційними, вони можуть продукувати якісь цікаві продукти. Але іще ми можемо заакцентуватися також і на креативній індустрії, тобто це симбіоз такої там анімації, дизайну, якихось новітніх технологій, те ж саме кінематографія. Так, ми знаємо всі прекрасно нашу мавку, яка теж здивувала світ, тому нам є дійсно чим похвалитися і де розвиватися ще.
Якщо говорити саме про реформу економіки, ось багато ми знаємо, скажімо, коли реформували економіку навіть, ну, той же приклад Польщі, тієї ж, скажімо, Грузії, але там це робили, скажімо, конкретні люди, навіть реформи названі за іменами, скажімо, цих реформаторів. Хто сьогодні міг би зайнятися реформами економіки в Україні? Чи такі пропозиції, скажімо, від кого вони, ну, надходять? Я пам'ятаю, що колись в 2000-х роках навіть були спроби запросити з Грузії реформатора, зараз не згадаю його прізвище, на жаль.
І довгий час про це говорили, ну так, власне, його і не запросили, не встигли, ну, а людини не стало. Ось і хто зараз може, ну, є в світі такі приклади, хто б теоретично дуже відомі в економічній системі люди, скажімо, зайнялися би економікою України.
Ну, я думаю, що найкращий спосіб піднімати економіку загалом, так, то в чому постає питання із тим же самим залученими нашими ресурсами, те, що ми їх витрачаємо, але ми не розвиваємо в більшості випадків свої якісь сфери, а залучаємо певних сторонніх спеціалістів, інші країни, так, робимо закупки, тобто піднімаємо економіку цих країн. Тому варто зосередитися і знайти тих людей, які дійсно будуть в Україні. Так, я теж по прізвищам не назву, але дуже багато, так, ми спостерігаємо, хтось там якісь новації в тому ж самому агросекторі, так, запропонував, і хтось там в сфері теж воєнної розбудови, кібербезпеки і так далі. Просто цих людей потрібно утримувати, стимулювати, щоб вони робили ці відкриття, інновації, реформи саме в нашій країні, а не продавали їх за кордон, тому що там більш високі ціни за це дають.
А що сьогодні відбувається в Україні з інвестиціями?
В принципі, теж доволі така цікава ситуація, тому що ми не можемо сказати однозначно, що всі інвестори пішли з країни. Так, все одно інвестиції в нашу країну відбуваються. Головне таке питання, ну, зрозуміло, що ми знаходимося зараз в умовах невизначеності, нестабільності, і головна задача нашої країни – це створити прецедент у питанні страхування від воєнних ризиків, тобто розробити цю систему для того, щоб інвестори були більш спокійні, більш впевнені в завтрашньому дні. Беззаперечно, ми розуміємо, що доволі це складне питання, але це питання підіймається на державному рівні і намагаються щось придумати, розробити. Знову ж таки, якщо казати про інвестиції, вони приходять в різні сектори економіки, від різних партнерів, від різних країн та від різних підприємств. Якщо казати, ось, наприклад, ірландська компанія Kingspan Group, тобто вона займається високотехнологічними енергоефективними будівельними матеріалами, вона зайшла вже в Україну з інвестиціями в період повномасштабного вторгнення, і вона інвестиційний проект розробила на 280 мільйонів доларів. Та ж сама компанія Henkel, так, вона в Хімпром теж анонсує, що вона буде інвестувати. Це Церезіт і Метилан, це її бренди, які вона буде розвивати. Знову ж таки, той же самий ArcelorMittal, так, він нікуди не подівся, він залишається з Україною і теж пропонує інвестиції. Беззаперечно, як більш безпечні регіони, це західні регіони обираються для того, щоб будувати щось і вдосконалювати. Але навіть на державному рівні визначили 10 пріоритетних галузей, куди бажано залучати інвестиції. Там, беззаперечно, агропромисловість, IT, машинобудування і так далі. Тому це присутні інвестиції, слава Богу, <laughs> на місці.
А якщо говорити про прогноз щодо найближчого економічного майбутнього України, що можна спрогнозувати?
Ну, тут доволі складно, беззаперечно, все залежить від того, скільки буде триватиме воєнні дії, тобто які будуть подальші перспективи. Тобто зараз прогнозувати це таке неблагодарне діло, але дуже багато ми бачимо від різних інститутів як оптимістичних, так і песимістичних прогнозів, але ми повинні розуміти, що чим більше триватиме війна, тим більше людських ресурсів ми будемо втрачати, як на війні, так і через міграцію. Чи те, що ті люди, які поїхали рік-два, вони можуть вже не повернутися. Тому перспективи – це і таке побажання більшості науковців – це розвивати і відбудовувати території, але більш новітніми технологіями. Тобто ми не повинні по шаблону, якщо у нас була там переробна промисловість чи машинобудування, ми будемо просто відновлювати. А за допомогою нових якихось інновацій, нова структура, нова якась енергетика, нова промисловість, тобто вже оновлювати. Якщо, на жаль, так, негативна ця ситуація, вона посприяла тому, що зруйнувалася там інфраструктура, то варто її вже відновлювати за новітніми технологіями. Також доволі цікавими такими тенденціями, беззаперечно, я вважаю, що окрім влади, <laughs> прикладати зусилля повинен кожен з нас. І таким активним елементом, та цікавим є саме розвиток підприємництва, розвиток соціального підприємництва, яке може також займатися проблемами і відбудови, і залучення людських ресурсів, і допомозі держави у вирішенні певних соціальних проблем і соціальних питань, які будуть поставати в подальшому перед економікою.
А якщо говорити про міграцію не в цифрах, я розумію, що, можливо, ну, дані абсолютно різні, є і 7 мільйонів, є і більше, тобто ми, ну, такими даними, скажімо, дуже важко оперувати.
Да.
Міграція, наскільки вона може бути серйозним фактором потім для відбудови України?
Ну, беззаперечно, це серйозний фактор, тому що якщо не буде кому і не буде для кого відбудовувати, тобто якщо ми будемо розуміти, що велика маса людей не повернеться, то, можливо, частково ті міста, які зруйновані, чи ті там будівництво не потрібно буде в таких масштабах. І знову ж таки робочих місць не буде потрібно стільки ж. Тому, звісно, що наша держава, і це робота багатьох і наукових інститутів, і самої держави у розробці тих програм, які будуть стимулювати повертатися наших громадян. Але, беззаперечно, навіть з власного досвіду можу сказати, якщо буде проходити невтішні якісь будуть цифри 5, там 8 років, то, на жаль, Ну, наприклад, в мене бажання там повертатися там в Донецьку область вже немає, так, тому що я тут вже асимілювала і мені тут комфортно. Так, я думаю, що ті, хто вже перемістилися за кордон, вони за цей час вже звикнуть, їм сподобається і вони будуть залишатися. Тому в наших інтересах розробляти і зараз, так, показувати, що є все ж таки певні безпечні території і є бажання у держави повернути своїх громадян.
Пані Наталя, ну буквально останнє питання до ефіру, до завершення ефіру залишається 1,5 хвилини.
Угу.
Що буде з курсом долара до гривні, по відношенню до гривні? Який прогноз дають, що нам очікувати?
Ну, прогноз, <laughs> давайте будемо спиратися на державний бюджет. Тобто спочатку при перших читаннях, обговореннях був 41,4, але останній, те, що ось кілька днів тому буквально ухвалили і затвердили в бюджеті, це 47. Ну, як показує практика, якщо в держбюджеті більш-менш планують, то більш-менш він в цих цифрах і буде коливатися. Звісно, що те ж саме, все буде залежати від ситуації, яка буде відбуватися, і від того, наскільки, знову ж таки, потенціали бажання у країни є, і у підприємців розвиватися. Якщо ми будемо стабілізувати економіку, то, звісно, і курс буде стабілізуватися.
Важка ситуація, важкі прогнози, взагалі складно це зробити, але я вам дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Якісь базові, я думаю, базові знання ми, в принципі, дали, ну, думаю, нашим слухачам. Ну, а далі будемо дивитися. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту та поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Якимова. З вами була Ірина Булгакова. До наступної зустрічі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.